Я передбачала, що в нас в суспільстві є дуже таке викривлене розуміння, що таке є відкриті списки, оскільки закон все одно поки що законодавчо не було змінено, порядок, за яким буде обиратися новий парламент, там питання відкритих списків піднімалося, але все-таки хочу, щоб ми все-таки всі зрозуміли, що є голосування за відкритими списками. Хто хоче про це популярно пояснити глядачам, я зразу зауважу, що думка, яку якраз пролунала від пані Оксани, вона є поширена і помилкова, що закриті списки, це означає, що ми знаємо лише назву партії, а не знаємо, хто йде в списку. Ні, ми завжди знаємо, хто йде в списку, ледь до 100 номерів.
Але не впливаємо.
Давайте, хто може популярно, як ми кажемо, для чайників, для нас всіх
Я можу розповісти, бо я постійно і...
Одним реченням.
пояснити, що таке відкритий список?
Да. Ні, одним не вийде, тому що я постійно і відстоював позицію відкритих регіональних списків, і голосував, але вважав так само, що потрібна просвітницька діяльність серед населення, тому що це непроста система. Ну, вона існує, наприклад, в Польщі. <clears throat> В попередньому скликанні такий законопроект готував Юрій Ключковський, а в цьому подав, наприклад, Микола Рудковський. Іде мова про те, що це збільшення внутрішньопартійної демократії. Він теж має вади і мінуси, як, власне, будь-яке виборче законодавство, але принаймні виборці знатимуть не одного партійного лідера, а як мінімум 28, чи зараз при окупації Севастополя і Криму 26 регіональних лідерів. Тому що це фактично зведення виборчих списків з одного всеукраїнського списку до регіональних списків. Так само є мінус, тому що за одним популярним регіональним лідером теж можуть сховатися і його водії, і олігархи, але принаймні всередині партії це означатиме, що вже не один буде лідер, за яким ховається, а 28-26 потужних особистостей.
Ну, звучить дуже складно. Поясніть просто. Я приходжу на виборчу дільницю і бачу там,
Можна я одним реченням поясню?
І бачите список партій, ви голосуєте за партію і за одного депутата.
умовно кажучи, партія А. Партія А.
Я думав, австралійська система, що ви взагалі можете з 20, наприклад, депутатів всіх їх аранжувати від 1 до 20.
Цієї партії.
Але мені наші юристи показують, що це надто складно, і польська система, і система Ключковського, ви обираєте партію і ви обираєте одну людину.
Почекайте. Одну людину.
Колеги, ні, я перепрошую, просто ну ви, мені здається, ще більше запутуєте такими поясненнями.
Почекайте, почекайте. Все неправильно?
Різниця полягає в тому, значить, по-перше, і там, і там список є відкритий. Він мається на увазі відомий.
Відомий, відомий.
Відомий.
Відомий, він опублікований.
Відомо, хто за яким номером іде, ми можемо
Так.
Але
Але система жорстких списків або закритих списків, як їх нас частіше називають, означає, що партія, висуваючи список, зразу ранжує всіх, і ця
передбачити, яка частина потрапить.
і виборець не може вплинути.
послідовність є жорстка.
І ми це нам не можемо.
І виборці не впливають на цю послідовність.
Це я розумію.
А відкриті списки означають, що виборці голосують за кандидатів у цьому списку, визначаючи цим голосуванням послідовність отримання мандатів
За яким механізмом виборці впливають?
Рейтинг.
І скільки вони обирають в кожній партії? Тобто Олесь сказав, що в партії А ми вибираємо одну людину лідера А і за
Один.
Так само є прохідний бар'єр, може бути 5%, може бути 3%.
нього голосуємо. Ні, почекайте, не плутайте. Як все-таки ми, як виборці, ранжуємо депутатів?
Я поясню, виборець, голосуючи за партію, визначає кількість мандатів, які зараз при закритих списках, скільки ця партія набере.
То виборцю там хана.
Квота. Ну,
Тобто квоту, тобто скільки мандатів отримає партія. Але хто в цій...
Ну, умовно кажучи, 5% – це прохідний бар'єр, це 15 мандатів, так?
Прохідний 5. От якщо...
Як ці 15 людей формують виборців?
Тому що ну, ми говоримо про відкриті регіональні списки, а в кожному з цих регіонів партія має своїх кандидатів, які набрали більше чи менше голосів, бо за них виборці теж голосували.
Як? Так.
можна я ще простіше спробую? От є різні...
Тобто, як ми по мажоритарному округу, я розумію, я вибрала одну людину і все.
Чекайте. Для виборця
А як я бачу список партії А,
майже те саме. Для виборця ця система майже така сама, як мажоритарна.
А хтось іншу вибрав.
Тобто ви берете бюлетень, є різні види. Ми ж не будемо казати за партію, за кандидата, тому що, може, у нас був інший форма. Ви берете бюлетень, він дуже маленький, тому що історії були катастрофічні з боку експертів про це. І ви вписуєте тільки один номер одного кандидата в одному списку. Тобто ви голосуєте з цього списку там 10-15 людей на великий округ тільки за одну людину, як за мажоритарника. Тільки ви самі в нього його впишете.
А хтось за іншого.
І умовно є системи в країни, де, наприклад, навіть розгортались кампанії, коли голосували за останнього. Тобто це рейтинг. Ви визначаєте, хто стане першим в цьому списку, а не партія.
Ну.
Тобто партія не може сказати Пупкін, Іванов і Петров будуть третім.
але з однієї партії я за одну людину голосую.
Але щоб у вас просто не було ілюзій, що і ця система, вона захищає від гречки, наприклад.
Так. Да.
Ні.
Ні, не я розумію.
Тобто в окрузі, от вам даються в окрузі, які порівнюються з областю, наприклад, у вас буде список 50 партій. Ви з 50 партій обираєте одну, за яку хочете голосувати.
І там за одну людину.
Один бюлетень.
Ну.
Тоді ви берете бюлетень другий списку цієї партії. Він складає 20 депутатів, це максимальна кількість.
Тільки бюлетень один.
Це максимальна кількість, яку ви можете обрати від цієї партії по області. І ставити одне прізвище. Але, щоб ви розуміли, це може бути прізвище популярної людини, дієвої, а може бути так само, може бути і гречкосія.
От у мене питання, якщо партія набирає, наприклад, 40 голосів, але більшість людей, які голосували за одну партію, вони знають лідера і голосували переважно за лідера, а інші люди, які потраплять за списком цієї партії.
Ну, перше, що лідер або, ну, є системи, балотуються в одному з округів, і тому або взагалі є так звані компенсаційні мандати, що лідер, якщо партія набирає, лідер проходить автоматично.
Угу.
От, але в одному окрузі від області не лише один виграє від партії, тобто може бути кілька, якщо в цій області партія набрала там 10 мандатів, то перший, хто набрав найбільше, само собою, другий, хто набрав найбільше. Тобто фактично виборець вирішує, кому представляти в парламенті цю партію.
Певну партію.
Все одно, це просто, ну, цікаве питання, щоб розуміти, тому що дуже багато людей, як і пані Оксана, вважають, що вибори за закритими списками – це нам невідомо, хто йде в списку, нам відомо, тим не менш закон поки не ухвалений.
Можна маленький жартівливий аспект.
Так.
Я для того, щоб пояснити переваги цього виборчого закону, ще раз кажу, я особисто його намагаюся рекламувати, я покликав Юрія Ключковського і депутатів, щоб він перед ними представив.
Прихильник.
Так виявилося, що <laughs> не просто виборці, а депутати, більшість депутатів, ну, не дуже розуміють, а навіть коли їм пояснюють, вони це дуже складно сприймають. Тому я кажу про необхідність просвітницької кампанії для населення.
Обов'язково.
Не лише прийняти потрібно було цей виборчий закон, як вважаю, це було б оптимальний варіант, але потрібна була і просвітницька кампанія.
Ну, власне, те, чим ми зараз займаємось.